Мілана разом зі своєю чотирилапою вихованкою, неодноразовою чемпіонкою України різеншнауцером Лексою не вперше беруть участь у змаганнях. Дівчатка налаштовані.
Тільки на перемогу.
У Влади, господарки кокер-спаніеля Максі, також бойовий настрій, тільки перемога.
Тут потрібно бігати з собаками на швидкість.
Олег Вінда, військовослужбовець Збройних сил України, зі своєю улюбленицею Корсою цього разу прийшли за золотом.
Я у позаминулому році зайняв третє місце, але моя собака пробігла в другою. Треба в цьому році зайняти перше місце.
Доберман Макс на змаганнях вперше, рветься у спортивний стрій.
Все цікаво. І, ну, хочемо общатися з іншими, хочемо підтримати Збройні сили і тварин, щоб кому потрібна на даний момент допомога, якби, щоб допомогти людям і собакам.
Більше 50 учасників, власників песиків симпатяг зібрав благодійний захід «Допомога тваринам Херсонщини». Ідейним засновником виступив представник кінологічного клубу «Вірний друг» Олександр Крило. Підтримали благодійну справу керівництво Сухополов'янської громади, Прилуцька районна військова адміністрація.
Проводиться благодійний захід на підтримку наших військовослужбовців і тварин, які постраждали від катастрофи, від російської агресії в частині, що стосується Херсонської області і Каховської ГЕС. Цим благодійним заходом ми показуємо всьому світу про те, що ми сильні, що ми незламні, що в нас є молоде покоління, яке безпосередньо дуже сильне. Ми боремося за свою свободу, за свою націю, за свою територіальну цілісність. І шансів у агресора в перемозі в цій війні немає взагалі ніяких.
Мета проведення цього заходу також вона благородна. От, підтримати, звісно, як і Збройні Сили України, і тих постраждалих тварин на Херсонщині внаслідок екоциду, який, знову ж таки, здійснила Російська Федерація по відношенню до нашої держави. От, наслідки доволі жахливі цього всього. Тому повинні всі це розуміти, об'єднавшись, проводити, зокрема, і такі заходи, щоб підтримувати всіх наших, хто цього на сьогоднішній день громадян, от, цього вкрай потребує.
Це свято для собачників-любителів, де вони можуть релакснути, поспілкуватися один з одним і провести свій от вихідний в доволі такому активному русі.
Змагання проходили у 4 етапи. Першими зі своїми домашніми улюбленцями на старт вийшли дітки до 13 років, далі юніори від 13 до 18, жінки 18+ та чоловіки 18+.
Наш захід канікрос, він аматорський. Ми планували залучити якомога більше людей, незалежності від породних особливостей, І незалежно від якихось там екстер'єрних якостей самої собаки.
Серед чотирилапих учасників кого тільки не було.
Від метисів є у нас спаніелі, німецькі вівчарки, лабрадори, є у нас конекорсу, ну, цвергпінчер, різеншнауцер. Дуже багато, велика кількість порід.
Урочисте відкриття, ознайомлення з умовами змагань і перший старт.
Активну участь приймають дітки. Ми зараз якраз і спостерігаємо цей забіг дітей із своїми улюбленцями. От, то, як то кажуть, дійсно емоції переповнюють. От, все позитивно. І хотілося б дійсно сьогодні вчергове висловити велику-велику подяку за можливість проведення таких заходів нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, які зараз в надскладних умовах боронять суверенітет, територіальну цілісність нашої країни на півдні та сході ціною своїх життів. І кожен ми сьогодні все належне повинні робити тут, на місцях, щоб наближати гуртом, об'єднавшись, нашу перемогу і підтримувати Збройні Сили України.
Перемогу виборювали кожен на своєму фронті. На канікросі наймолодшому учаснику Іллі, хлопчику 5 рочків, було непросто, але з дистанції не зійшов. Говорить, з Рональдом буду боротися з усіма на рівні. Важко було бігти?
Нет.
А що найважче було? Де найважче було? Отам, в лабіринті найважче.
Кольоса.
Калоша.
Налаштований на перемогу?
Буду пасом.
Іринка зі своєю улюбленицею Пулею також легко проходить дистанцію, ділиться настрій.
Класний.
На що налаштована?
Ну, призові місця.
Емоції вирували і серед юніорів, і серед дорослих. Господарі підтримували чотирилапих вихованців. Собачки всіляко допомагали господарям. Такий собі тандем. Разом роблять благородну справу.
Тяни, тяни, молодец, тяни, тяни, тяни. Собаку вперед! Лекса, давай, Лекса!
Молодец, молодец.
За підсумками сьогоднішнього зібрання, усі кошти ми закупимо корма. Ми зв'язалися з волонтерами з Херсонщини. Вони, точніше, з Миколаєва, поїдуть до Херсонщини і передадуть тваринам всі ці корма, які будуть закуплені за сьогоднішні зібрані кошти.
Серед дорослих учасників виконуючий обов'язки голови Прилуцької районної військової адміністрації Олег Савлучинський з Дратхаром Вольфом.
В даному заході у нас переможених не буде. Всі переможці, якщо ми зайшли всі разом сюди, значить, ми всі вже переможці. Відповідно, в самому спортивному змаганні переможе сильніший, але на сьогоднішньому заході кожна людина, яка бере участь, вона буде відзначена пам'ятними нагородами і, відповідно, їхні чотириногі друзі.
Переможцем став кожен учасник, бо разом робили благородну справу. На підтримку тваринам Херсонщини зібрали 10 тисяч гривень. Між собою учасники місця розподілили заслужено. Серед дітей перша Каміла Крило, на другому місці Віолета Крило, третє місце за Єгором Дяченко. Серед юніорів золото у Данила Коваля, срібло у Василіси Климкіної, бронза за Максимом Іваненком. Серед жінок 18+ перше місце отримала Олена Рогова, друге місце за Ольгою Євтушенко, третє за Наталією Смолій. Серед чоловіків золото за Михайлом Локтіоновим, срібло за Олегом Савлучинським, бронза у Олега Вінди. Кожного учасника відзначено дипломом, медаллю, цінним подарунком. Чотирилапі улюбленці також отримали призи.
Маємо надію, що <clears throat> вже на постійній основі дані турніри, спортивні змагання з канікросу за підтримки нашої громади, районної військової адміністрації, ну і, звісно ж, за ініціативи самої громадської організації Прилуцького кінологічного клубу «Вірний друг» будуть у нас проводитися на постійній основі. Ми всіляко будемо підтримувати ці заходи. Всім учасникам позитивних емоцій, да, що, як то кажуть, переможених нема, тут головне участь активна, а вона є на сьогодні. Тому разом ми сила, разом до перемоги і слава Україні!